Вітаю на органічній садибі. Я обіцяв розповісти, чим підживлюю свій зелений горошок, для того, щоб мати гарний врожай і сам горошок був смачним і солодким. Починав підживлювати я свій горошок добривом "Фармер для овочевих культур" від фірми "Українські гумати". І підживлював ним раз на 10-14 днів 15 мл на 10 літрів води і поливаю під корінь. Також з моменту появи зав'язі я чередую фармер з активним калієм. Адже саме для того, щоб горошок був максимально солодким, йому потрібно калійне підживлення хороше. Також воно сприяє і гарному плодоношенню. Норма використання цього добрива 15 мл на 6 літрів води. Момент, коли підживлюємо калієм, фармером підживлення пропускаємо. Горошок вийшов дуже урожайним, дуже смачним. Також не забувайте, обов'язково потрібно вибрати хороше насіння, хороший гарний сорт або гібрид, що вам більше до вподоби. Ну, у моєму випадку, саме на цій грядочці, це горошок Summerwood. Дуже він такий гарний, урожайний. Це вже з цього куща дуже багато було зірвано. Тобто це тільки частину врожаю видно. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати про підживлення овочів.